<laughs> Всім привіт! Мене звати Юля, і ви опинилися на моєму каналі. В цьому відео я буду робити собі макіяж і одночасно розмовляти з вами. І так як мене дуже давно не було на моєму каналі, то мені є що розповісти. А якщо не буде, то я буду вигадувати тему на рівному місці і будемо обговорювати. <laughs> Так, одразу хочу сказати, що в мене вже є типу референс, як я буду робити собі макіяж. Насправді, мені не вистачає лише одного отакого ідеального обличчя. Моє теж підійде, так що не переживаємо. <laughs> Ми з всім впораємося. І так, я буду одночасно робити все оце і розповідати якісь історії з життя і так далі. Ну, я сподіваюся, це не буде якось ознакою якоїсь невихованості, що я тут сижу, щось роблю, ще й розповідаю одночасно. Ну, хоча, з другої сторони, з іншого боку, взагалі-то в мене давно не було відео, мені хоча б потрібно щось зняти. Тим паче, що в мене є час. Друзі, ще цілий тиждень попереду і час буде. Тому давайте зараз я почну вже це все робити. <laughs> Як бачите, я вже зробила собі брови, можна вже зрозуміти, що це вже не перша, якби, моя спроба зняти відео. От, тому то таке діло. І так, про що ми будемо з вами говорити? Першою темою нашого обговорення, звичайно, буде те, чому я вирішила повернутися на канал, чому вирішила знову таки знімати відео. Хоча нікого не цікавить це питання, це <laughs> тут тільки я цікавлюся цим всім. Але в будь-якому випадку я повернулася на канал по тій простій причині, що я зрозуміла, що мені хочеться знімати знову відео. <laughs> Логіка просто залізна, я не знаю. Ну, грубо говорячи, мені просто подобається знімати відео. А тим паче, в мене з'явився час, з'явилися якісь ідеї. Їх небагато, але вони з'явилися. І ще плюс до того мені дуже подобається говорити на камеру. А також мене ще надихнуло те, що зараз не дуже багато україномовних блогерів, і мені хочеться поповнити ці ряди, але адекватними відео. Не потрібно мені писати в коментарях, що в україномовних блогерів є адекватне відео, що я наговорюю. Так, є, але їх дуже маленька кількість, і мені хочеться, щоб було щось більш таке, ну розумієте, таке, що підходить по душі іншим людям, тому що насправді я як підліток, ну, маю якісь певні запити, і мені хочеться щось бачити, якийсь певний контент на Ютубі. Але я його дуже рідко зустрічаю, тому що дійсно мені мало що подобається, дуже мало що подобається, бо я така, ну, дуже, розумієте, я дуже Перебираю різноманітні варіанти постійно, що я хочу дивитися, що я не хочу дивитися. І це каже людина, яка дивиться Супермаму щовечора. Просто. Кожен день. Вона, розумієте, їсть якусь яєшню смажену, дивиться Супермаму і кричить, тому що їй не подобається, що відбувається в цій програмі. Але вона продовжує дивитися цю програму. Чому? Тому що вона залежна від цієї програми. <laughs> Все. До речі, давайте я наближу трохи ось таким чином, тому що я хочу, щоб вам було видно, що я роблю. До речі, мені вже, чесно, нічого в очах не видно. Я так засипала собі ті очі оціми тінями, що мені вже нічого не видно. Ну, то не важливо. І так, яка тема обговорення? Давайте поговоримо взагалі про програму «Супермама». Чесно кажучи, мені ця програма подобається тим, що в ній піднімаються такі важливі, важливі теми, як там толерантність, ЛГБТ-спільноти, там хто скільки років народжує. Але, якщо чесно, то не завжди ці теми піднімаються там таким належним чином, тому що, як правило, там одна мама булить іншу маму, і вони не можуть знайти одна з однією спільну мову, тому що постійно в них якісь, ну, розумієте, непорозуміння між собою. І оце мене, звісно, обурює, особливо коли починають торкатися якихось особистих, ну, тем, грубо говорячи. І це мені дуже не подобається. Але останні випуски «Супермами» мені взагалі-то імпонують, тому що, по-перше, вони говорять там на українській мові, по-друге, вони якісь стали більш адекватні і, по-третє, більш толерантні. Що мені не подобається в «Супермамі», це єдине, що приходять на програму, ну, жінки, які, можливо, приїхали, наприклад, з інших міст по різних причинах, ну, з приводу війни, я думаю, ви розумієте, в кого окупація, в кого обстріли і так далі, і тому подібне. І деякі мами починають булити цю маму за те, що вона живе на якійсь, ну, в квартирі, яку вона винаймає, і вона не така ідеальна, як би хотілося. Мене це дуже обурює, чесно, тому що, давайте так, передивляючись різні випуски, я помічаю це з кожним разом все більше і більше, і мене, чесно, це бентежить, тому що ми живемо, ну, в толерантному світі, тим паче в країні, де відбуваються різні речі, і якби ці жінки не можуть ставитися кожна одна до одної толерантно. Тобто, розумієте, взагалі поняття толерантності така тема, що, ну, якби, є толерантність, яка межується з таким, от, розумієте, з якоюсь неприязню, з якимось лицемірством, начебто людина і тобі не каже напряму, що вона, наприклад, ну, зневажає тебе за те, що ти приїхав з іншого там міста і в тебе не така квартира. Але в той же час вона, ну, якось це дуже притворно робить. Тому я особисто вважаю, що слово толерантність — це більше, ну, розумієте, Не просто взяти і сказати: "Ой, я нормально до цього відношусь". Ні, це віднестись до цього з порозумінням і віднестись до цього більш з лояльними такими намірами. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Тому дійсно, я вважаю, що от зараз взагалі важко оцінювати, хто супермама, хто не супермама, тому що одна мама начебто спасла, врятувала свою дитину з окупації, але вона там, ну, виховує дуже так, ну, в строгих таких умовах, а інша мама жила собі спокійно, але, ну, не сказала б я, що вона прям там супермама якась. Ну, взагалі, це таке діло. Я, до речі, чому говорю про супермаму? Тому що я знаю, що багато хто ну, дивиться цю передачу, і я знаю, що, ну, вона досить така популярна, особливо зараз, її дуже, ну, постійно обговорюють. От. Але ні в кого майже немає відео такого якогось розбору на цю програму. Тобто, звідки вона взялася, що це за програма. Ну, я бачила одне відео таке. Але, якщо чесно, то хотілося б трохи якісніше. Хотілося б. Тому я сподіваюся, що люди, які цим цікавляться, може, щось зроблять таке цікавеньке. От. А взагалі-то, які відео зараз я спостерігаю на, ну, грубо кажучи, своєму просторі Ютубі, от які мені відео найчастіше всього потрапляють. Я помітила, що мені дуже часто попадаються відео, ну, таких початківців-блогерів, які тільки починають знімати відео. І, можливо, у них не так ідеально виходить, але помічаєш от їх старання, оце, розумієте, і те, як вони це роблять, з'являється натхнення певне, тому що тобі подобається, так? Їхня справа, те, чим вони займаються, їхня атмосфера, вайб, та, відео. І мені інколи от хочеться сказати їм, що так, все буде добре, що вони молодці, що, ну, тобто хай не забрасують цю справу, тому що реально, типу, скільки всяких блогерів, ну, дійсно прикольних, але не реалізованих, тому що їм не вистачає якоїсь мотивації, можливо, і так далі. От. <laughs> А взагалі дуже реально багато ідей, які хотілося б, щоб, ну, типу, наші блогери реалізовували частіше. Але, ну, розумієш, що це дійсно це важко. Бути блогером — це взагалі, ну, не така <laughs> легка справа, тому що ти постійно фокусуєшся на тому, що тобі потрібно вдосконалюватись, потрібно вносити корективи в своє відео для того, щоб вони були цікавими, а не одноманітними. Саме тому я довгий час не знімала взагалі ніякі відео на канал, бо дуже довго думала те, що я хочу знімати на YouTube. Я зрозуміла, що потрібно трохи почекати, щоб пройшов певний проміжок часу, для того, щоб потім вже прийти з чистою душою і почати знімати те, що дійсно подобається, а не просто для Якоїсь помітки, що так, я прийшла, я зняла відео і пішла. Ну, так не цікаво взагалі. Тому ось такі справи, мої любі. До речі, мені хотілося відкрити нещодавно нову рубрику, яка буде називатися «Обговорення історій». Що я маю на увазі? Взагалі, я почала придивлятися в інтернеті різні форуми України, тобто там, де українці обговорюють свої якісь історії, ситуації, ну, які переплетаються з психологією, філософією, можливо, з якимись власними досвідами і так далі. І насправді такий форум, ну, я знайшла тільки один. Реально, тільки один форум. Можливо, там були інші, але, ну, мені ж потрібно знайти на українській мові, розумієте? От. І я знайшла тільки один форум, і то, розумієте, там більш такі господарчі питання обговорюються, аніж просто там про життя. А хотілося б насправді. Тому, якщо хочете, то можете, в принципі, в коментарях писати свої якісь історії або якісь свої, ну, розумієте, такі досвіди, і ми будемо з вами це обговорювати всі разом. І я розумію, що в мене на Ютубі ще немає такого відео, що не зрозуміло, який хоча б, ну, не знаю, в якому форматі передавати історію, тому просто пишіть вже, як є, а там, я думаю, ми щось зробимо. Ну, і, до речі, одну-дві таких, ну, історій, питань я не знайшла на отому ж форумі, але їх, я ж кажу, їх дуже мало, цих всяких історій, питань, які можна б затронути було б і обговорити. Тому дуже сподіваюся на те, що ми з вами знайдемо спільну мову в цьому і будемо обговорювати ці всі ситуації разом для того, щоб нам було не так, ну, розумієте, нудно, бо інколи хочеться відволіктися, послухати чиїсь історії, зробити якісь висновки, бо цього зараз дуже мало. До речі, тому я і почала тоді вести рубрику книжкових новинок, тому що мені хотілося чимось відволіктися, щось зробити. Але наразі буду продовжувати знімати такі відео. Я думаю, що це буде набагато цікавіше, тим паче, що з'явилося дуже багато книжок у мене. От, тому хочу, щоб це, грубо говорячи, ну, поширювалось більше. Давайте обговоримо питання, що планую робити на канікулах. Да? Канікули тиждень. Да? Тобто потрібно насолоджуватися, що в мене ще є така штука, як канікули. Бо люди, які пішли в коледжі, в університети, ой, вони навіть про то не мріють. <laughs> Вони вже збагнули, що того всього вже не буде. В будь-якому випадку в мене є цілий тиждень для того, щоб зробити щось цікаве. І я, звичайно, не хочу прогавити цей час просто так і просто марно. Я не хочу.
Просто сидіти без діла, тому є декілька варіантів. Я або буду знімати відео, або буду читати, або робити фотосесії. Не знаю, подивлюся. Можливо, давайте все зробимо. Давайте все зробимо. От я така спонтанна, я все хочу зробити. Все, що я тільки що перерахувала. Навіщо витрачати час на щось незрозуміле? От потрібно брати і робити, бо, знаєте, життя, воно сьогодні так, завтра вже інакше. Потрібно щось робити. Подивіться, як нос у мене вийшов. Просто почекайте. Я в афігі. Нормально так. <laughs> Нормально так, да. От. От така мені штучка потрібна. Так, я планую <laughs> зробити ще одне відео на одну там тему таку цікаву. На яку? Розкажу потім. Да. Але я все одно чекаю ваші історії в коментарях. До речі, не знаю, може, мені краще залишити свою пошту. Хоча ні, давайте поки в коментарях, а там, якщо це буде прям розвиватися, <laughs> то я вже залишу потім. А поки що, ну, хай таким чином буде. Так, начебто я доробила, що хотіла. Давайте трохи попрацюємо над цією штукою. Трохи так отак зробимо. Жах. Ой, дівчатка, це жах. Так, ну начебто нормально так. Так. Ні, спочатку оце хочу зробити. Зараз, щоб ви... Йопсі. Що це таке? Ну, так, нормально. В принципі, да. Наш макіяж Get Ready With Me вже готове. Да, назву, мабуть, це відео Get Ready With Me і напишу «Історії життя». Супер. От, тому я дякую всім за перегляд, дякую, що передивилися це відео, дякую, що дивитесь мене. Чекайте на нові відео, вони будуть зовсім скоро. Да. І я хочу, щоб ви поставили вподобайки, написали в коментарях що-небудь. Я буду дуже вам вдячна. <laughs> Все, з вами була, як завжди, Юля. Всім па-па!